Фінал хокейних змагань на Кубок міського голови завершився сюрпризом. Чим саме Олексій Рябоконь вразив публіку, розповість Роман Ткаченко.
2 лютого прихильники зимових видів спорту зібралися на стадіоні «Ювілейний», де в безкомпромісній боротьбі виборювали першість хокеїсти Пирятинської об'єднаної територіальної громади. Незважаючи на морозну погоду, на льодовому майданчику було гаряче. У першому матчі команда «Центр Пирятин» поступилася команді «Калинів міст» з рахунком 2-18. А протистояння команд «Автостанція Ветеран» до завершення другого періоду зберігало таємничу інтригу. Гравці команд жорстко та напружено боролися за перемогу, показавши глядачам справжній хокей. Як результат, рахунок 8-8. За підсумком змагань першість виборола команда «Ветеран» 5 очок, друге місце «Калинів міст» 4 очки, третє «Автостанція» 3 очки. Міський голова звернувся з вітальним словом до учасників турніру.
Шановні друзі, шановні шанувальники спорту хокею, значить, не зовсім так звично для нас звучить, бо хокей – це такий зимовий вид спорту, але, слава Богу, в цьому році погода сприяє цьому. І тому ми раді з тому, що ви взяли участь в цьому турнірі. Класні були змагання, я навіть не вірив, що в 9 вечора може бути фінал, що в цей час ще можна грати в хокей. Здорово, що є вболівальники, вони вболівали за вас, і я бачу, скільки було емоцій.
Вручив нагороди найкращому бомбардиру змагань Володимирові Черненку, на рахунку якого 20 закинутих шайб, та фіналістам турніру. А от сюрпризом стало 22 віджимання на льоду у виконанні міського голови. Напередодні Олексій Рябоконь отримав естафету від голови районної державної адміністрації Олега Кучі у всеукраїнському флешмобі на підтримку ветеранів АТО.
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Все, дякую всім. А ми пам'ятаємо наших ветеранів, і слава Богу, що вони є. І дай Бог їм здоров'я за перемогу нашу.
На прохання громади з 6 лютого стартує турнір з хокею пам'яті Василя Дєдова. «Колос» приймає заявки на участь.